Ми в якийсь час стали набагато прогресивніше, інтелектуальніше і жити стали насправді заможніше. Ну, деякі там, скажімо, медіаіндустрія чи креативні кластери, вони вже дорівнювалися до стандартів європейських. І навіть випереджали Росію, на яку ми весь час споглядали, тому що вважали медіа прогресивними якийсь час в Росії. Зазіхали там на російських зірок, їх запрошували. Цю історію ми також пам'ятаємо. Прикро, що це було, однак було. Чудово, що ми зробимо певну роботу над помилками. Однак справа щодо прослуховування українських журналістів, справа Бігуса, прикордонний казус журналіста Ткача, мені здається, те, що сталося з ним на кордоні з Польщею, заяву зробила тільки рідне його медіа «Українська правда». Я бачила заяву Севгіль Мусаєвої, головної редакторки. Як ви вважаєте, чи є сьогодні інструменти тут в Україні, щоб ми захистили своїх, тому що ми маємо як ніколи об'єднатися навкруги цієї проблеми? Як ви вважаєте, хто і навіщо прослуховував і перешкоджав журналістам тут в Україні, і чи будуть покарані винні?
Починаючи, власне, з ситуації навколо Бігуса, спочатку, якби, влада вирішила, в даному випадку конкретно Служба безпеки, намагатись перекладати відповідальність на журналістів, але дуже швидко зрозуміли, що така технологія в Україні демократичній не працює за явищем.
Ну, ми, журналісти, теж зробили певні висновки, тому що ми свого роду моральні авторитети для аудиторії, тому тут так, без питань.
Саме так. Саме так. І змагатися, умовно кажучи, владі з журналістами, до яких рівень довіри набагато вищий, ну, це нелогічно. Тому наступні кроки, коли Василь Малюк пішов і пояснив ситуацію послам G7, прийшов на Комітет національної безпеки та оборони, потім на Погоджувальну раду, Верховну Раду, пояснив ситуацію, зустрівся, за його словами, з журналістами Бігус.Інфо, пояснив, як проходить розслідування. Розслідування забрали в Службу безпеки, щоб не було конфлікту інтересів, і передали Офісу Генерального прокурора. І це розслідування насправді на найвищому контролі. Досі колеги з Бігус.Інфо скептичні стосовно того, що вони отримують інформацію про замовника. Вони називають там і людей в Офісі президента, зокрема там Олега Татарова, як можливого замовника цієї всієї ситуації.
А навіщо це було Татарову?
А дискредитувати, ну, на думку журналістів, у мене немає якби там фактів, які я можу підкласти під це твердження, але так, як вважають журналісти, це була спроба дискредитувати розслідувачів в принципі як явище, та? Що дивіться, як їм можна довіряти, коли вони там наркотиками бавляться. Повигадували собі щось і ставлять під удар авторитет влади. Ну, якщо таке, то це, звісно, було дуже наївняково, але ситуація наступна. Це для нас випробовування на нашу, власне, європейськість, не на там дотримання стандартів так, як не дотримуються в Польщі, а власне на загальні стандарти європейського і західного світу. Бо проблеми з тиском влади на журналістів трапляються в усіх країнах. Питання, як на це реагує суспільство і влада. Суспільство дуже чітко і правильно відреагувало, одразу вимагаючи адекватного розслідування. Влада спочатку там зробила кілька помилок, але потім зараз активно їх виправляє. Я не маю гарантії, що ми отримаємо 100% імена замовників цієї справи.
Чому?
Тому що, як би там не було, скоріш за все, замовники так чи інакше пов'язані з владними кабінетами. От я собі важко уявляю якусь поза владою людину, яка може натравити на журналістів-розслідувачів цілий департамент.
Почекайте, але це ж хтось.